Гамарджоба, я всім набрехав у першу чергу самому собі, тому що я сказав, що буду робити нормальний формат, але я знову зробив мальований формат. Хоча між мною і мною мальованим немає ніякої різниці, що там немає обличчя, що там немає самоповаги. Коротше, я вже роблю другу добірку з незвичайними драмами, хоча я сказав, що я не люблю драми, а сам-то задивився, а сам-то підсів, боже. Хочу почати з фільму, який я нещодавно дивився, і я ридав як сволота в кінці фільму. Це крихітка на мільйон доларів. Це про неймовірно цілеспрямовану жінку, яка мріяла стати боксеркою, і вона це зробила. Це просто неймовірно. Не дивлячись на те, що сам тренер не звертав на неї уваги, не дивлячись на те, що він спочатку взагалі казав, що у тебе ніхуя не вийде. Вона це зробила. Але, блядь, та ж сама хуйня з фільмом «Я Тоня», що в кінці дуже несправедливо життя поступило з головною героїнею. Я прям ридав, блядь, я своїй подрузі, я зазвичай, коли я дивлюся якийсь фільм, я своїй подрузі кидаю свою реакцію на цей фільм, хоча моїй подрузі це нахуй не потрібно, відкрию секрет, а єдина моя подруга, яка зі мною спілкується, єдина моя подруга, яка взагалі існує, от, тому я її відсилаю, як я ридав у кінці фільму, це просто все дуже несправедливо. Те, що відбулося з головною героїнею, дуже несправедливо. Ну, типу, хоча ти дивишся на життя, і життя теж таке ж несправедливе, як і фільм, і ти, типу, не дивуєшся цьому. Другий, на яке мені хотілося б, щоб ви звернули увагу, це «Диявол назавжди». Це дуже цікавий фільм. Там це відбуваються фільми на тлі однієї сім'ї. Тобто, в приклад, беруть одну сім'ю і по деталям розбирають спочатку старших людей, потім молодших людей. Такий же прийом я бачив у фільмі «Таксидермія», самий хуйовий фільм, який я коли-небудь бачив. Але цей прийом дуже цікавий. Я дуже рідко бачу у якихось фільмах саме цей прийом. Ще я бачив цей прийом у фільмі «Голод 33», фільм про Голодомор. Там теж такий прийом. Однієї родини показується, що сталося з українськими селянами. Так ось, «Диявол назавжди» показує на тлі однієї родини, як релігія впливає на людей. Як релігія не дуже гарно впливає на людей. Я, як людина, яка не дуже відноситься до релігії, і у мене є на це підстави, скажу, що фільм ахуєнний, фільму я ставлю лайк. А ще там дуже знамениті актори, імениті актори, чи як правильно, господи. Там є чувак, який грав Бакі Барнса в Марвелі, і там є Том Холланд. Це ніби збирається каст месників в інших фільмах. Там був чувак, який грав цього клоуна Пеннівайза. І це, на диво, гарний фільм. Типу, там 2 години дивитися його, але вони пройшли так швидко, що я навіть не помітив, що фільм взагалі закінчився.
Наступна — це фільм «Брати». По-перше, я вагався, чи варто дивитися цей фільм, хоча він у мене був в списку. Всі фільми, які у мене є в списку, я дивлюся. Хоча мій попередній список до українізації я загубив, тому що я дивився його, ну, типу, там були фільми руснявою, ось. І я не знаю, кудись дився цей список, я не знаю, можливо, я його випадково видалив. <laughs> Я навіть не знаю. Так, я його видалив. Хоча там було більше 300 фільмів у списку. Я, скоріш за все, буду передивлятися, тому що вони були руснявою, а я це не дуже люблю. Я хочу нарешті передивитися. І, можливо, додам собі в список ті фільми, які я вже подивився руснявою, але я передивлюся їх обов'язково. Боже, прошу, «Брати». Фільм «Брати» у мене був в списку, я вагався, чи варто його дивитися взагалі. Але це дуже ахуєнна драма. Драма про чувака, який повернувся з війни. Він не пристосований до життя. Він повернувся, він побачив смерть своїх побратимів, він побачив, він був у полоні, і це піздець. І тут він повертається у нормальне життя, і він не пристосований до нього. І це, мені здається, дуже важлива тема, що нам після війни прийдеться робити різні організації для допомоги нашим військовим. Це дуже важливо, я вважаю, що нам реально потрібно зробити ці... Якщо ці організації є, то нам потрібно більше організацій. Це піздець як важливо, тому що у нас дуже багато людей зараз захищають нашу країну, захищають нас, і нам потрібно якось віддячити цим людям, і нам реально потрібно більше таких організацій, які будуть допомагати військовим адаптуватися до життя, які будуть допомагати, ну, влаштовувати їх на роботу, різні психологічні штуки робити, для того, щоб їх адаптувати. От, це дуже важливо. І цей фільм показує, що буває з неадаптованими людьми. Хоча там драма висосана із пальця, я так думаю. Ну, коли ви подивитеся, то там драма зв'язана з жінкою головного героя, цього чувака, який повернувся. От, здається, ця частина саме висосана із пальця, а сам фільм просто шикарний. Блядь, я навіть не можу передати словами, який це фільм охуєнний. Наступний фільм — це «Їх власна ліга». Це дуже феміністичний фільм. Він про жінок, які грали у... Боже, я не пам'ятаю. Коротше, я тут залишу, я просто не можу зараз загуглити, як називається ця ігра, тому що блекаут, тому що у мене немає інтернету. <laughs> Я без інтернету, як без рук. «Їх власна ліга» розповідає про спортсменок, які займаються нібито чоловічим спортом. От, і це нереально, це нереальний фільм, це охуєнний фільм. І як вони показують, як до жінок, по-перше, відносяться.
Як до них відносились із-за того, що вони почали грати у нібито чоловічий спорт. Це неймовірно. І те, як вони змінили думку інших людей. Навіть рік погравши, як вони змогли довести, що жінки теж вміють, блядь, грати, вони можуть бути спортсменками, бляха, навіть у так званому чоловічому спорті. Це ахуїтельний фільм. Я всім рекомендую цей фільм подивитися. Там ще чувак, який грав Фореста Гампа, і він грає таку сволоту, от реально, він грає таку сволоту у цьому фільмі, але ти проникаєшся до середини фільму, ти проникаєшся цією сволотою. Просто спойлер. Останній фільм, про який мені хочеться поговорити, це «Життя прекрасне». Фільм розповідає про єврейську родину в часи гітлерської Німеччини. Я ридав нахуй на половину фільму. Типу, нам спочатку показують сім'ю, щасливу сім'ю, а потім показують концтабори, і просто дивишся, і ти не можеш повірити, що, блядь, куди? Ні, будь ласка. Ну, типу, я просто не можу розповісти. Я не хочу спойлерів. От. Мені здається, що меншість людей дивляться щось, коли вони знають, чим все закінчилося. Якщо кратко, це про сім'ю євреїв, яких відправили в концтабір. Ну, спочатку нам показують їхнє щасливе життя, а потім те все як зламалося. Боже, я зараз почну плакати, згадуючи цей фільм, я зараз почну плакати, але це охуєнний фільм. Це може в якомусь плані переосмислення історії, яка була. Типу, якщо брати, типу, фільми зі схожою історією, то можна взяти піаніста, але піаніст показує на фоні однієї людини, як це відбувалося. А сам «Життя прекрасне» бере одну сім'ю з маленькою дитиною. І те, як батько намагається закрити дитину, щоб вона про це не знала. Він створює навколо неї якийсь прекрасний світ, щоб вона навіть не здогадувалася, де вони знаходяться. Я піду поки що поплачу, тому це для вас закінчення відео, тому бувайте.